Привітик всім, мої дорогі підписники, з вами, як завжди, я, ваш найкращий друг Живчик. Ну і сьогодні у нас буде огляд на гру під назвою Fortnite. Я думаю, ви всі цю гру знаєте, всі про неї чули, може хтось із вас навіть в неї грав. А сьогодні ми з вами будемо грати, як я вже сказав, Fortnite. Та грати ми будемо з вами в цю гру на телефоні. Так, як ви бачите, це мобільна версія Fortnite. Я ще до того грав у Fortnite. Правда, я грав на Nvidia Cloud Games. Це така популярна платформа, на якій можна грати в будь-які відеоігри без просідання F P S, ну, на будь-якому пристрої. І на тій платформі я грав у Fortnite на комп'ютері, на планшеті, може і на телефоні навіть. Ну і як ви бачите, зараз у мене мобільна версія Fortnite. Ну то що ж, давайте ми вже з вами розпочнемо грати в Fortnite. Режим у мене стоїть Королівська битва. Персонаж в мене теж стандартний. Ну то що ж, починаємо грати. Ця гра чимось нагадує pubg. Її, до речі, навіть порівнюють з pubg, та навіть дехто сперечається, що краще Fortnite чи pubg. Ну, якщо вам ця гра сподобається, то, то я по ній буду часто відео записувати. Так, давай, давай. Ну, парашут, чому не розкривається? О, все, розкрився. Так, добре, давайте це, давайте ми з вами, ми з вами приземлимося десь на рельсах, може. Давайте на колі приземлимося. Так, добре, нічого там не просідає, не підвисає. Нічого не підвисає. Окей. Я ще дуже давно хотів пограти в цю гру, з моменту, коли вона вийшла на телефони. Але мене чогось не давалося в неї пограти. Бо в мене ж тоді був планшет Lenovo, він в мене не підтримувався на тому пристрої. Потім це, потім е, ще один планшет Samsung в мене з'явився так, так само. А зараз в мене телефон Xiaomi Redmi сім, не Redmi сім, а Xiaomi Redmi дванадцять, ну, просто Redmi дванадцять скажу.
Е, блін, а як вийти з цієї машини? А. Ну, давайте ми поки не будемо машину тут. Я тут заправку підірвав. О! О, о, ну, ну, що ти, що ти, що ти, що ти, що ти, що ти? Ти, ох ти, нічого собі. Так. Окей. Ой, а чого воно так підвисає? Я ж не розумію. Блін, замурувався там, добре, давайте зробимо. Ну, блін. Та що ж я попасти по ньому не можу? А, то, а, то я стріляю так. Блін, мене зараз вб'ють. Блін. Блін. Ну ні, ні, треба валити звідси. Треба тікати звідси. Треба тікати звідси. Все. А як тут назад? А, блін, <laughs> так, джойстиком. Все, поїхали, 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 тікаємо звідси. Що це, трактор якийсь? Що це трактор? Можна поїхати на тракторі? Ні, це його просто так, для декору поставили. Що це? О, аптечка. От, оце мені потрібно. Чи це не аптечка? О, бляха-муха, йо-моє. Так, добре. А. А. Бляха-муха, мене зараз б'ють. Це що? Це що, це що, це що, це що, це що, це що, якийсь напій? Ну і жорстка гра. Де ти там сховався? Зараз тебе знайду. А, ось ти де. На. Все, я його вбив. От так тобі. Так, добре. Підбираємо все, що бачимо. Е, це що? Добре, теж візьмемо. Е, це що? Що це? Окей. Давайте подивимося, що ось це робить. Ох ти, нічого собі, все. Беремо ось цю зброю. Там ще хтось стріляє. Ну окей, це ж королівська битва. Я люблю ігри. Я люблю королів... ігри королівської битви. Так, добре. Дуже люблю ще грати в pubg. Free Fire так не дуже люблю грати. Люблю ще дуже грати в блок... Блок... Який Block Strike? Не Блок, не Block Strike, а Blood Strike є така гра на, на телефонах. Так, а як... Та блін, куди ти викинув тут зброю? А, мене зараз б'ють, мене зараз б'ють. Капець.
Блін. На. Вороги всюди. На, на, на. Добре, такий крутий. Так, що тут у нас? Це що? Аптечка. Аптечка! Мені пригодиться аптечка. Ніфіга собі, перший раз бачу таке. До речі, в цій грі є елемент е, паркуру. Давайте ми зараз застрибнемо сюди. Так, давай зараз я зараз тільки підберу, підберу свої. <clears throat> Ну, підберу. Ні, бінт мені пригодиться. Сюди. О, як ви бачите, він заліз. Також можна спробувати застрибнути сюди. Нічого собі, паркур майстер. Ну, радіо. Ні, це не радіо, це мале, мале захисне зілля. А це що? Давайте візьмемо його. Так, пригодиться мені аптечка. О, вентилятор, ну. Вау, нічого собі. Це що там таке на даху? Ти хто? Що це за пес? А ну? Акулу пес? Нічого собі, наполовину акула, наполовину риба, наполовину пес. Чи що це за істота, я навіть не знаю. Ох ти, нічого собі прям. Там цікаво напроти його можна. Все, наступний гравець. Вбитий. Це що за... О, це що, байк? Давайте сядемо на байк, поїдемо. Все, поїхали. Гасаємо. Ай, блін, куди я заїхав? Куди це я заїхав? Яка може тут ці сходи заїхати? Так. Де ж тут ще можна щось будувати в цій грі, давайте ми тут побудуємо. Не знаю, навіщо мені це. О, я ж можу злізти на стіну. Так, ліземо по трубопроводам. Гелік! Або Гельдваген, це що? Це якийсь, якийсь Мерседес. Так, давайте поїдемо, пройдемося на Гельдвагені.
Ой, я впав в воду. Добре, як мені вибратися? Ой, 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 тихо, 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 не ламай, не ламай трубопроводи. Так, як ви бачите, я зараз знаходжуся в меню. А все чому? Все через те, що мене відволік е, телефонний дзвінок. Ще коли я записував відео, я мусив на нього відповісти. І в мене обірвалася катка з королівської битви. Ну то що ж, якщо вам ця гра сподобається, то я її буду записувати частіше. Або давайте так, давайте ми з вами проведемо голосування в мене в спільноті на YouTube. Якщо більшість проголосує за Fortnite, то я буду записувати частіше Fortnite. А якщо більшість проголосує за Brawl Stars, то я буду записувати тільки Brawl Stars. З вами був, як завжди, я, ваш найкращий друг Живчик. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайку, писати будь-які коментарі. Всім вам дякую за перегляд, всім па-па, всім на добраніч.